Відчуваю, я зразу відчуваю дуже, я бачила світло в руках.
Клас.
Притом в лівій це світлий стовп світла, в правій це ніжно-фіолетовий стовп світла.
Супер, чудово. А як по відчуттях в тілі? Чи щось змінилося, не змінилося? Як себе почуваєте?
Сказати, в мене якась більш концентрація була от на руки більше, тому що в них прямо я от відчувала в долонях таку важкість і оце така, ну, відчуття, що там наче відкрилося дно долоні. Це те, що я відчувала. І не можу сказати, що це тепло, от відчуття було холоду.
Угу. Як себе зараз почуваєте?
Нормально.
Супер. Скажіть мені, будь ласка, чи сподобалось вам навчання? Наскільки легко вам було вчитись? От ви не знаю, є у вас надздібності, чи є у вас медична освіта?